Стан громади до бойових дій та після, зміни, що відбулися у кожному секторі життєдіяльності, як відновлюватимуть громаду та що потрібно зробити, щоб вона стала екологічнішою, безпечнішою, комфортнішою та інклюзивнішою – уся ця інформація зібрана в одному документі – програмі комплексного відновлення громади. Першою на Київщині свою таку програму представила Бородянка.
Це не просто збір якихось аналітичних даних. Насправді це величезна, багатомісячна, дуже кропітка робота величезної команди самоврядування, депутатів і, звичайно, наших мешканців, активних мешканців, які долучалися до всього цього процесу.
Над документом громада працювала у співпраці з ООН «Хабітат». Протягом року експерти аналізували дані, вивчали потреби мешканців, проводили опитування, воркшопи та консультації. Усе для того, щоб створити стратегічний документ, який допоможе громаді відновитися ще кращою, ніж вона була раніше.
It's a technical document, but it's also a tool um, that responds to the immediate needs.
Це технічний документ, але водночас це інструмент, що відповідає на нагальні потреби. Я маю на увазі відновлення та реконструкцію, а також зважає на виклики, які потрібно подолати для досягнення довготривалої стабільності та сталого розвитку.
I'm for recovery and reconstruction, but at the same time look at the challenge that you may overcome for long-term uh, stability and sustainability.
Тепер у вас є те, до чого ви прагнете, зазначила голова Офісу ООН «Хабітат» в Україні Гвендолін Менетріє. Під час розробки програми було визначено понад двісті проєктів для реалізації. Вони охоплюють різноманітні сфери життєдіяльності громади – інфраструктуру, реабілітацію, розвиток, громадський транспорт, освіту, а також сферу дозвілля та розваг. сорок п'ять із цих проєктів громада визначила пріоритетними.
Наша громада – це не тільки селище Бородянка, це і тридцять два сільські населені пункти, які теж потребують особливої уваги і підтримки. І наразі наша основна увага буде зосереджена на тому, щоб відновлювати і підтримувати саме заклади охорони здоров'я, освітні заклади у сільських населених пунктах. Це ФАПи, це садочки, школи, будівництво нових укриттів, капітальний ремонт доріг, очищення водойм, тобто комплексне відновлення кожного населеного пункту.
До створення програми долучилися також організації Impact Initiatives, Restart і Розквіт Урбаністична коаліція для України. Профінансував ініціативу уряд Німеччини.
Уряд Німеччини вирішив профінансувати цей проєкт. Я думаю, результат дійсно дуже чудове досягнення. На четвертому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну бачимо, спостерігаємо сьогодні перехід від більш короткострокових гуманітарних потреб до довгострокових потреб в сфері розвитку.
Програму високо оцінили представники української влади.
Це не просто про інфраструктурний якийсь проект, це про людей, це про е, гідність, це про те, що ми віримо в перспективу розвитку і процвітання, в тому числі цього регіону.
Для відновлення дуже важливо розпочинати з аналізу, а що з економікою, а що з демографією, а що з екологією, а що з спроможністю мережі надання публічних послуг, а взагалі яке бачення мешканців. Ця програма комплексного розвитку, яку ми сьогодні бачимо в Бородянці, вона є основою взагалі всіх інших не менш важливих документів, які розробляються в громаді.
Олена Шуляк також наголосила, створений документ – це перший крок до розробки плану просторового розвитку, який до дві тисячі двадцять восьмого року мають мати всі громади України. Бородянка вже обговорює з ООН-Хабітат продовження співпраці і в цьому напрямку.
Але головне, що ми маємо, знаєте, такі як Кобзар Тараса Шевченка, як Біблію, як ми маємо рухатись. Ми відкриті до співпраці, ми сподіваємось, що з ООН Хабітат ми будемо рухатися і надалі по плануванню. Ну і, звичайно, ми чекаємо інвесторів. <laughs> Все буде добре, все буде Україна.